У віддаленому світі Тевання, де магія веться навколо кожного куща і каменю, жили два брати, Жан і Ділук. Вони виросли в місті Мондштадт, оточеному величними гірськими вершинами і бурхливими вітрами. Обидва брати були майстрами меча і мали велике серце, але їхнє щасливе життя розтрощилося відразу ж після того, як їхня сима зникла безвісти. Жан і Дилук довго шукали сліди, де б не з'явилася їхня сестра Ай. Вони обійшли кожен куточок Тевання, звертаючись до кожного мешканця, проходячи кожен ліс і пустелю. Але навіть після років пошуків надія втрачалася. Ділук, хоча й був старшим, завжди був м'якшим і спокійнішим, ніж Жан. Він вірив у те, що їхня сестра жива, і ніколи не втрачав віру у її повернення. Жан же, бувши загублену, довго засмучувався і покладався на свої вміння воїна, щоб привести сестру додому. Одного разу вони отримали повідомлення про те, що десь на схід від Мондштадта була знайдена містична печера, в якій, за словами місцевих, може ховатися відповідь на їхні питання. Брати вирушили в подорож через небезпечні землі, сподіваючись, що ця печера принесе їм світло у темряві їхніх пошуків. Після днів путівки вони нарешті знайшли вхід до печери, захованої серед гірських вершин. Вони відчули темряву, що окутала цей місцевість, і почали свій спуск до невідомого. Пройшовши кілька кілометрів, вони дісталися камери зі світлом, в якій була велика статуя, виготовлена з кришталю. Саме тут вони почули слабий голос, який вони впізнали, це була Ай. Вона знаходилася у полоні у павутинній пастці, зробленій магією злих сил. Жан і Дилук розрізали магічні павутини і визволили свою сестру. Знову разом вони побачили, що на цій землі важливіше за все родина і віра. Брати повернулися до Мондштадта, обійнявши свою втрачену сестру і знаючи, що, незважаючи на усі небезпеки, вони завжди будуть разом, готові пройти через будь-які перешкоди, щоб захистити одне одного. У світі Тиву, де владари з великими силами ділять небесний пейзаж, жили двоє братів Жан і Дилук. Вони були молодими і сміливими, але серця їх замерзли від того, що загубили свою сестру, Ай, велику дівчину з рожевими волоссям та гострими синіми очима. Жан, старший з братів, був рицарем Фавонію, він присвятив своє життя захисту своїх співвітчизників, але не зміг захистити свою власну симу від нещастя.
Ділук, молодший з них, був вправним алхіміком, він вивчав та маніпулював елементами, сподіваючись знайти сліди про місцезнаходження сестри. Пройшло багато років, але надія не втрачалась. Жан і Ділук подорожували Тиву, докладаючи зусиль, щоб знайти будь-яку ознаку своєї загубленої сестри. Вони обійшли гори, перетнули річки і досліджували небесні острови, але все безрезультатно. У своїй безнадійній подорожі вони відкрили таємничий перехід в інший світ, який відомий як інший вимір. Там вони зустріли подорожніх з усіх куточків світу, кожен зі своїми власними метами та таємницями. Це був світ, де час розтягнутий і де реальність змішувалась з мріями. Але навіть в цьому дивному місці, де кожен куток був наповнений небезпекою, Жан і Ділук не знайшли слідів своєї сестри. Проте, незважаючи на це, вони не втрачали надії, усіляко стараючись продовжувати свою подорож у пошуках. Після безлічі досліджень і пригод у іншому вимірі, Жан і Ділук натрапили на старовинний храм, заглибившись в глибини якого вони сподівалися знайти відповіді. Храм був охоронений загадковими механізмами та стражами, але брати, об'єднавшись, змогли подолати всі перешкоди. Усередині храму, серед золотих статуй і давніх свитків, вони знайшли стародавню карту, яка могла вказати шлях до Ай. На карті були позначені місця, що лежали за межами їхнього світу, на віддалених островах та витягнутих просторах. Заглибившись у вивчення карти, брати зрозуміли, що їхня подорож вимагатиме ще більше сміливості та відваги. Вони вирішили відправитися на цю небезпечну подорож, незважаючи на всі ризики, що чекали їх на шляху. При виході з храму, їх очі зустрілися зіркам натхнення та рішучості. Вони відчували, що кожен крок приноситиме їх ближче до з'єднання зі своєю сестрою. Їхня подорож у пошуках Ай лише починалася, але вони були готові до будь-яких випробувань, які призведуть їх до їхнього зіткнення зі смертельними таємницями і силами, що лежали за межами їхнього уявлення. Після підготовки та збору необхідних засобів для подорожі, Жан і Ділук вирушили зі стародавнього храму у пошуках своєї загубленої сестри Ай. Перед ними відкривався величезний світ, повний таємниць та небезпек. Вони були готові до будь-яких випробувань, які призведуть їх до з'єднання з Ай. Їхня подорож почалася з диких та небезпечних лісів, де їх оточили зловісні тварини та хитрі пастки, створені самими природними силами.
Брати боролися, щоб долати ці перешкоди, не забуваючи про головну мету своєї подорожі. Після довгих тижнів досліджень і пригод вони дісталися до віддаленого міста, де жителі розповіли їм про загадковий палац, що знаходився на вершині найвищої гори в околицях міста. Легенда говорила, що в цьому палаці зберігалися знання про таємничі артефакти, які могли би пролити світло на місцезнаходження загубленої Ай. З відновленим ентузіазмом та надією, Жан і Ділук вирушили в гори, готові до наступного етапу своєї подорожі. Попри небезпеку, що чекала на них на шляху, вони знали, що кожен крок приносить їх ближче до з'єднання зі своєю сестрою. Після виснажливого підйому горами, Жан і Ділук знайшли себе перед містичним палацом, який увібрав у себе тисячолітні знання та таємниці. Його вежі витягнулися до самого неба, а стіни були вишиті золотом і дорогоцінними каменями. Вони пройшли через величні ворота, здивовані тим, що їхні очі побачили всередині. Палац був наповнений артефактами, рідкісними книгами та давніми свитками. Це місце сповідало таємниці, які були давно забуті часом. Під час свого дослідження вони натрапили на стародавній свиток, що містив інформацію про могутній артефакт, який здатен відкрити портал між світами. Вони зрозуміли, що це може бути ключем до знаходження Ай. Але перед тим, як вони могли рушити за цим артефактом, вони виявилися в обличчя до обличчя зі стражами палацу, духами минулих воїнів, які віддавна вірно служили своєму господарю. Самотні брати стояли перед великим випробуванням. Чи зможуть вони перемогти стражів, щоб забезпечити собі доступ до артефакту? Чи знайдуть вони відповіді, які так довго шукали? Їхня подорож продовжувалася, і вони були готові прийняти будь-який виклик, який стояв перед ними на шляху до з'єднання зі своєю сестрою. Зі сталевою відвагою в серцях, Жан і Ділук стояли перед стражами палацу, готові до непереможного бою. Старшому братові Жану доводилося боротися з гідністю свого ритуального вишколу, коли він ставав обличчям до обличчя з силами зла. Ділук, молодший з братів, виявляв свою алхімічну майстерність, використовуючи елементи природи для своєї користі. Битва була важкою, але брати не втрачали відваги. З кожним ударом вони наближалися до своєї мети.
Нарешті, після виснажливої сутички, вони перемогли стражів і відкрили секретні камери палацу. У глибинах палацу вони знайшли давній артефакт, символічний ключ, який був здатний відкрити портал між світами. Перед ними відкривалася можливість з'єднатися зі своєю сестрою. Але навіть після здобуття ключа їхній шлях не був закінчений. Вони знали, що їх чекають нові випробування та небезпеки під час подорожі через портал. Але з їхньою рішучістю і вірою в те, що сима знову з'єднається, вони готові пройти через будь-що. Захоплені відчуттям надії та впевненості, брати піднесли ключ до світла, готові відкрити двері до нового світу і знайти свою сестру, яка була далеко від них, але завжди в їхніх серцях. Їхня подорож у пошуках хай продовжувалася, але вони були готові до кожного виклику, що стояв перед ними на шляху до з'єднання зі своєю сім'єю. Зі символічним ключем у руках, Жан і Ділук стали перед величезним порталом, який веде до іншого світу. Задумавшись на мить, вони поглянули один на одного з виразом визнання та відданості, готові крокувати в невідоме. Заповнені рішучістю, брати поставили ключ у замок порталу. Могутній механізм почав працювати, здійснюючи відкриття шляху між світами. Сам портал розплющився, випускаючи потік світла та енергії, яка пульсувала на межі реальності. Рішуче взявшись за руки, брати крокнули у відкритий портал, готові до нових пригод та випробувань, які чекали на них у невідомому світі. Під кроками їхніми земля почала тремтіти, а атмосфера змінюватися, що свідчило про те, що вони подорожують у невідомий далекий світ. Коли вони вийшли на той бік порталу, їх зустрів бушуючий вітер, який переніс їх через простори, що лежали за межами їхнього світу. Під їхніми ногами розпростерлася незнайома місцевість, країна, яка була чужою для їхніх очей, але знайомою для їх сердець. Тут починалася нова частина їхньої подорожі, пошукай у цьому незвіданому світі. З нескінченними горами, таємничими лісами та затишними селищами перед ними розкривалася неймовірна мозаїка можливостей та небезпек. Але з кожним кроком їхні серця наповнювалися надією, що вони скоро знайдуть свою загублену сестру та знову будуть разом, як раніше.